З початку літа на Дніпропетровщині потонули 42 людини, серед них четверо дітей. Нещасні випадки сталися в усіх семи районах регіону. Дев'ятьох людей вдалося врятувати. Основна причина трагедії – нехтування правилами поводження на воді, залишені без нагляду діти, а ще пірнання на глибині, купання на підпитку. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Родинам із дітьми, які отримали сильний стрес через війну, нададуть телефоном безкоштовні консультації психолога. Із малечою фахівець працює через батьків. За потреби дитина може поспілкуватись з психологом під наглядом дорослих. Підлітки можуть телефонувати самостійно. Чи є в сина або доньки ознаки гострого стресу, допоможе визначити тест. Консультації психолога за телефоном, який ви бачите на екрані. У Мінсоцполітики запропонували змінити алгоритм виплат і призначити їх через пенсійний фонд. Якщо людина перемістилася з Херсона на нове місце, то проблематично відновити їй виплату субсидій. Її справа залишилася у Херсоні і, очевидно, вже знищена. З міркувань безпеки ми давали вказівки на окупованих територіях знищувати дані реєстрів, щоб вони не потрапили до рук окупантів. Це дані про пільговиків, які часто є учасниками АТО, і сім'ї можуть отримати проблеми, розповіла міністерка. Тепер переселенець звертатиметься за субсидією до ЦНАПу за новим місцем проживання. Його заявку направлятимуть до пенсійного фонду й там опрацьовуватимуть. Працівники комунального підприємства «Павлоград Світло» виконали роботу з поновлення дорожньої розмітки селища 18 вересня. А також відремонтували пристрій примусового зниження швидкості по вулиці Заводська. Крім того, ведуться роботи з модернізації зовнішнього освітлення у Павлограді.
Зараз заміна мереж зовнішнього освітлення на селище Південне, вулиця Польова, Весела, що робота продовжується.
Павлоградці стали частіше звертатись до лікарів через вірусні захворювання. Також реєструється збільшення випадків захворювання на COVID-19.
Відвідування амбулаторій дещо збільшилось на 12%. Це обумовлено насамперед тим, що за інформацією первинної медико-санітарної допомоги, Центру первинної медико-санітарної допомоги, за останній місяць кількість захворюваності на ковід збільшилась майже в 7 разів по всій країні. Тобто ми чекаємо в жовтні місяці збільшення захворюваності і на ГРВІ, і на ковід, воно прогнозовано в жовтні 2022 року. А на сьогодні у нас під наглядом Лікарів первинної ланки перебуває 118 пацієнтів, вони всі лікуються амбулаторно, вдома. А на стаціонарному лікуванні 5 пацієнтів лікарні інтенсивного лікування.
Люди, які бажають зробити щеплення, можуть звернутись до амбулаторії міста та обрати собі вакцину для імунізації.
У нас у всіх амбулаторіях є в наявності вакцина Коронавак, а також вакцина Джонсона сьогодні. Pfizer поки нам не дають. Ну, ми маємо надію, що буде і Pfizer.
Нагадаємо, минулоріч кампанія з вакцинації павлоградців проходила у центрі масової вакцинації та амбулаторіях міста. Також через великий попит на щеплення у місті організовували й мобільні пункти вакцинації. Тепер же містяни мають змогу без черг зробити собі бустерну дозу та отримати сертифікат терміном на 270 днів. Міністерство аграрної політики запустило онлайн-платформу «Державний аграрний реєстр».
Це автоматизована електронна система, створена за технічної допомоги Європейського Союзу для ефективного і прозорого розподілу та адміністрування всіх видів підтримки аграріїв України. ДАР – це єдиний цифровий хаб для агровиробників всієї України.
Аграрії, які зареєструвались на платформі, можуть подати заяву на отримання державних субсидій, а також різноманітних позик від іноземних донорів.
Аграрії можуть у режимі реального часу отримати доступ до інформації про наявні програми державної підтримки та подати заявку в онлайн режимі, не виходячи з офісу або з дому. Щоб подати заявку участі у програмі підтримки, потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом.
На платформі вже зареєструвались понад 8 тисяч агровиробників зі всієї України.
З 1 вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники СГ-продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані.
Нардепи Верховної Ради ухвалили у першому читанні законопроєкт, яким пропонується звільнити від служби ще одну категорію чоловіків, на утриманні яких перебуває троє чи більше дітей до 18 років. Їм хочуть надати право на відстрочку від мобілізації та виїзд за кордон під час воєнного стану. Також планується внести поправки щодо добровільної мобілізації багатодітних чоловіків. Якщо під час мобілізації у військовослужбовця народилася третя дитина, то він має право на демобілізацію.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Берці замість високих підборів. Українки готуються до ймовірного військового обліку. З 1 жовтня в Україні розпочнеться реєстрація жінок у центрах комплектації. Питання можливої мобілізації жінок в Україні одне з найнезрозуміліших для громадськості. ПТРК з'ясує, хто і як ставатиме на військовий облік. Виданий торік наказ Міноборони номер 313 значно розширив список професій, з якими жінки мають ставати на військовий облік. Проте до нього внесли зміни і нині лишилося 14 спеціальностей. До оновленого переліку входять спеціальності радіотелекомунікації, хіміко-біологічні технології, метрологія, комп'ютерні науки, харчові технології, географія, астрономія, фізика, фізіотерапія, медицина, підприємництво, поліграфія і видавництво, соціальна робота та психологія.
Декілька днів тому заступник міністра України Ганна Маляр, вона зробила заяву про те, що є на сайті Верховної Ради законопроект про те, що така постановка на облік буде лише в добровільному порядку. Дійсно, є такий законопроект, він уже погоджений відповідним комітетом Верховної Ради про те, що така постановка на облік буде відбуватися в добровільному порядку за виключенням медичних спеціальностей. Медичні спеціальності – це є обов'язково. Але якщо буде добровільно, то це, ну, відповідно буде добровільно. Так? Але, ну, на даний час цього законопроекту ще немає, тому є обов'язок для жінок за цими професіями звернутися за постановкою на облік.
У Комітеті національної безпеки та оборони Верховної Ради схвалили у першому читанні законопроєкт, згідно з яким військовий облік жінок в Україні стане добровільним. Далі ініціативу розглянуть на засіданні парламенту. Постановка на військовий облік означає, що жінка набуває статусу військовозобов'язаної і знаходиться в запасі Збройних сил Національної гвардії або інших військових формувань.
Знову ж таки, представники Міністерства оборони України зазначають про те, що немає на даний час гострої мобілізації потреби в мобілізації жінок. Ну, але якщо таке буде, так дійсно можуть бути мобілізовані.
За це передбачена адміністративна відповідальність. Не можуть бути мобілізовані жінки, ну, згідно з законом України про мобілізацію, наприклад, ті, які мають одну неповнолітню дитину, вони виховують її самостійно. Якщо є подружжя і виховує трьох та більше неповнолітніх дітей, або якщо, наприклад, жінка доглядає за інвалідом, такі жінки не підлягають мобілізації. Це згідно з законом України про мобілізацію.
Відповідно до закону про мобілізацію, мобілізовані жінки не мають права виїжджати за кордон. За порушення правил постанови на військ-облік, як самі жінки, так і роботодавці понесуть адміністративну відповідальність та сплатять штраф.
Для жінок, які порушують цей порядок, там є штрафи від 300 до 500 гривень, там не надто великі штрафи. І стаття, це стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і стаття 210 зі значком 1 визначає адміністративну відповідальність на роботодавців, ті, які не передадуть відповідні документи до центрів комплектування. Там вже більші штрафи від 1700 до 3000 гривень. Відповідні штрафи, постанови відповідні виносять, ну, військкомати, так, да, територіальні центри комплектування, от, які, ну, у разі незгоди особа, яка була притягнута до адміністративної відповідальності, може оскаржити цю постанову у судовому порядку.
Тож у разі прийняття змін до згаданого закону, Генштаб розробить зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скоротить перелік до оптимальної потреби, прокоментувала Ганна Маляр, заступниця міністра оборони.
Якщо це не буде прийнято, тоді нам залишиться так само, як це було зроблено минулого року, відтерміновувати ще на рік ці норми. Що це означає? Це означає, що залишиться обов'язкова постановка на облік тих, хто в переліку знаходиться, але просто що протягом року умовний мораторій буде накладений, і все одно потрібно буде протягом року думати, яким чином виходити на добровільність.
Наразі 5 тисяч українських жінок добровільно несуть службу у лавах Збройних сил України. Олена Куліш, Анна Макабула, новини ПТРК.